Оскільки ця влада дуже грубо порушує процедуру ведення слідства, процесуальні норми, ну, багато з них є порушені, ми переконані, що якщо чесні суди, то ми цю справу можемо вигравати в судах. Звісно, що питання до суддів є дуже багато, враховуючи, що ілюстрація не пройшла з часів Майдану, але все-таки судді, ну, враховуючи і те, що відбулася Революція Гідності, і наслідки, які відбулися, я думаю, що багато суддів, вони би не хотіли діяти за вказівкою з влади. І от ми маємо величезну надію, що все-таки якась певна частина суддів буде діяти, виходячи з українського законодавства. Якщо так, то ми юридичними методами зможемо себе захистити. Це я більше як переконаний. Якщо не вдасться нам захистити себе юридичними методами, звісно, що ми будемо апелювати до громади. Бо, ви ж розумієте, зараз не знущаються і не розривають свободу. Тут справа зараз навіть не в свободі. Зараз йдеться про те, що на Майдані під час Революції Гідності ми боролися за інші цінності, за те, щоб не було сваволі міліції, за те, щоб слідчі дотримувалися законів, для того, щоб в судах панувала буква закону, а не телефонне право. От за це ми боролися. А оскільки в них маса процесуальних порушень, до речі, навіть генеральний прокурор не міг не відкрити кримінального провадження проти Авакова за поданням народних депутатів від «Свободи» за його порушення. Бо не мав права він призначати винних, як би йому цього не хотілося, не мав права він звинувачувати організацію, а не окремих фізичних осіб, як це зазначено в нашій Конституції, що кримінальна відповідальність є індивідуальною. Оце є дуже важливо. І не мали права вони придумати одну версію і триматися цієї однієї версії, вже підтасовуючи зараз відповідні факти. Вони ж хапають зараз людей, а потім з'ясовують, чи він член «Свободи, чи не член «Свободи». А якщо не член «Свободи», то заставляють їх підписуватися, що нібито вони є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Хоча зараз я бачу, що вже місяць пройшов, вони побачили, що дуже в багатьох питаннях вони, як то кажуть, наплужили, наробили величезних помилок. І зараз вони вже потрошки-потрошки починають, ну, якби, по крайній мірі, вже не коментують. Хоча ми подали на помічників Авакова так само в прокуратуру за те, що вони розголошують таємницю слідства. Не мають права того робити. Дивіться, помічники Авакова виходять на різні політичні ток-шоу, виходять на інтерв'ю і розказують, а Тягнибок там то на допиті казав, а то. Мене питає, а звідки ти знаєш? Ти що, в слідчій групі? Ти що, мав матеріали справи? Хто тобі це дав? Це вже є порушення, це є грубе порушення. Причому в Європі, якби щось таке було, то міністр би вже давним-давно летів у відставку. А в нас, бачите, ніби кажуть, що хочуть до Європи, а самі хочуть діяти старими сталінськими большевицькими методами. Ми будемо захищати кожного, не тільки свободівця, але й українця-патріота, який попадає під репресивну машину цієї захланної влади, яка собі думає, що вона Бога за бороду схопила. Цінності найважніше і закон – це є основне, що вони повинні дотримуватися.
Ярославович, чи правильно ми зрозуміли, що всім свободівцям, яких сьогодні викликали на допит, вручена підозра?
Одеситам, трьом одеситам вручена підозра. Ще в Одесі під час проведення обшуків в їхніх помешканнях. Це Костянтин Василець, він є заступник голови Одеської «Свободи» і зараз іде першим номером в Одеську обласну раду по списках «Свободи». Це Гліб Громов і Олександр Станков, заступники голови Одеської «Свободи». Анатолій Вітів, голова Волинської організації, він ще не отримав підозру, хоча ми мали можливість побачити, що його прізвище ніби є теж в тих списках. Ну, скажімо, списках тої справи, яку зараз вони ведуть. Ну, сокирними методами, бо насправді вони на початках щось таке понаписували. Якісь свідки з прізвищами Іванов Іван Іванович, всі майже, і всі майже з однаковою датою народження, там 1 січня 80-го року, під копірку свідчать. Це, до речі, я можу привести паралель, як от зараз відбувається суд з Надією Савченко, де теж адвокат показав, що є два свідка і фактично свідчення є однаковісінькі. От в нашій ситуації то саме. Свідки, в яких однаковісінькі свідчення під копірку, ну старі совєтські методи, ні в Росії, ні в Україні, я бачу, в слідчих органах нічого не змінилося.
Тобто, можливо, що сьогоднішній допит закінчиться судовим засіданням?
Можливо, ну, звісно, що ми будемо очікувати, побачимо, які в них є плани. І це, до речі, ще раз говорить, що це є ознака політичного переслідування. Бо насправді все потрібно було, якщо би брати навіть з криміналістичної точки зору, з правової точки зору, все потрібно було робити зовсім по-іншому. Влада придумала собі сценарій тих подій, які відбулися, влада вже зразу наперед призначила винних, і тепер під той сценарій, під тих винних вони починають підкладати факти. Причому ті хлопці, які зараз сидять в ІТТ, з ними майже не проводиться слідчих дій, що цікаво. Тобто, що могли й дати їх під домашній арешт, ви знаєте, там багато є молодих людей. Тобто вони вже не знають, як зліпити ту справу фантастично, жахливу, божевільну, яку вони собі придумали.